Вітаю! Ви на незалежній медіаплатформі «Експерт-КР». Я Оля Гончар і ми на точці кипіння. Сьогодні 1 грудня, близько першої години дня. Я так акцентую на даті, тому що останнім часом події в місті розвиваються надзвичайно стрімко. Місто в горнилі політичних надзвичайно цікавих подій. І ми зараз у студії з Юрієм Милобогом, членом партії «Самопоміч» і кандидатом на посаду мера Кривого Рогу. Ви досі залишаєтеся так в цьому статусі?
Да, так і залишаюся.
Так, Юрій, розкажіть, будь ласка, давайте за останню добу, навіть півдоби, так, які минули з вчорашнього вечора, що відбулося і які дії «Самопомочі» і людей, які підтримують рухи проти фальсифікації виборів, які були дії ваші?
Вчора ввечері апеляційний суд міста Дніпропетровська виніс ухвалу стосовно моїх скарг спецдільниць у 6 районах міста і задовольнив повністю мій позов в частині перерахунку голосів і визнав протиправними дії територіальних районних виборчих комісій. Цю ухвалу суду нам передали з Дніпропетровська. Учора ввечері зібралася територіальна міська виборча комісія і на своєму засіданні прийняла рішення у зв'язку із ухвалою суду розпустити районні територіальні виборчі комісії. Натомість, о 12 ночі, це було о 10 вечора, о 12 ночі голова комісії міської став збирати районні комісії незаконно і намагався провести, щоб вони провели незаконні засідання свої. Вони вже були на той час розпущені, їм були вже розвезені постанови, що вони розпущені, але він давив на комісії. Причому вони так співпрацювали, що, наприклад, у Центрально-міській районній комісії там не було ні голови, ні секретаря, ні заступника голови. Навіть якби комісія ця була не розпущена, вона не мала ніяких повноважень проводити це засідання. Засідання проводила один із членів комісії, який диктували слова один із юристів, які представляли інтереси Юрія Григоровича Вілкула у судовому засіданні у Дніпропетровській. Ця дівчинка була там. В інших комісіях ми приїхали в деякі комісії разом з народними депутатами, визвали поліцію, щоб вони зафіксували факти кримінального злочину, попередили членів комісії, що їх чекає кримінальне Кримінальне провадження буде відкрите по їхнім діям. Але, незважаючи на це, одні члени комісії, розуміючи наслідки, всі наслідки, вставали і йшли з засідання, інші продовжували піднімати руки. Хтось під тиском, хтось, мабуть, все-таки я бачив, що їхні дії були заангажовані. Всі ці дії незаконні, по всім будуть відкриті кримінальні справи, я в цьому повністю впевнений. Ну, такі події відбуваються.
Наскільки міська виборча комісія діє в межах своїх повноважень і чому, як так вийшло, поясніть, будь ласка, пересічним людям, які, можливо, не знають і не стежили за всім ланцюжком подій. Як так вийшло, що міська виборча комісія свого часу прийняла рішення визнання Юрія Вілкула мером, і зараз вона приймає зовсім інше рішення? Що відбулося в цьому проміжку?
Міська виборча комісія діє в межах свого законодавства в цьому складі, в якому вона зараз вже є, тому що та міська виборча комісія, яка була представлена людьми, які не зважали на норму закону.
Ну, це ваше оціночне судження.
Да, Ну, давайте тоді повернемося тільки до вчорашнього.
Як знати, зважали чи не зважали?
Є ухвала суду, апеляційного суду. На вимогу цього ухвали апеляційного суду збирається територіальна виборча комісія. Її має право зібрати голова, заступник голови або секретар. В даному випадку був секретар, який своїм повідомленням скликає виборчу комісію. Кворум є, було 12 членів. Прийнято 11 голосувало, 12 голосувало, 11 за, там, здається, по деяким рішенням одна утримувалась. Тобто повністю все закону, можна відкрити закон про місцеві вибори, все прочитати. Постанову всі члени комісії підписали. Те, що не було печатки чи не було там номера постанови, на цей випадок складається акт, що печатка відсутня. А печатку пан Гівель забрав з собою і зник з цією печаткою в невідомому напрямку. Ну, потім виявилося, що він якраз їздить по районам і збирає ці комісії о 12-й ночі. Засідання транслювалося в прямому ефірі на першому міському каналі. Весь Кривий Ріг це бачив. Тобто нічого це не було з якимись закритими дверима. А те, що відбувалося в районних комісіях, ну, це шабашом легко назвати.
Скажіть, будь ласка, наскільки та ситуація, яка сьогодні є, зумовлена роботою спеціальної комісії Верховної Ради, яка зараз продовжує переговори?
Ні, це зовсім різні речі. І до цієї ухвали суду і для роботи територіальної виборчої комісії немає ніякого значення. Вони працюють по документам, які їм були надані всіма учасниками виборчого процесу. А зараз комісія діє. Всі ж розуміли, що коли у нас був перерахунок голосів в Інгулецькій комісії, то та районна комісія бачила, що були бюлетні, які були без номерів, які треба було враховувати як такі, які не брали участь в голосуванні, вони лежали у стопки за Вілкула. Все рівно районна комісія приймає, що все правильно. Територіальна виборча комісія розуміла, що цим складом комісії не можна давати перераховувати результати, що комісії повинні бути розформовані, сформовані заново. Мало того, ці комісії районні вже порушили ще іншу норму закону. На 20-й день після того, як були встановлені результати виборів по районним в райради, вони повинні були скликати сесію. Але поступив негласний приказ сесії не скликати. Тобто в нас в районах ми сесії не скликані і голови районних рад не обрані. Тобто вже тільки за цю бездіяльність районних комісій їх треба було розпустити. Це один факт. Другий факт – це ухвала апеляційного суду за бездіяльність щодо моїх скарг, які вони просто не прийняли. Їх просто не було на роботі, і вони не, ну, просто за їхню бездіяльність я вважаю, що територіальна міська виборча комісія зробила правильно, що розпустила ці районні комісії.
Ви зробили досить гучну заяву про необхідність проведення перевиборів. Про які саме перевибори йдеться? Це другий тур, точніше, третій тур виборів мера, чи це переобрання, власне, всього складу міської ради, тому що вже пішли, ну і районних теж рад, пішли різні трактовки, чіткіше скажіть, будь ласка.
Ну, знаєте, в нашій країні і політики, і юристи дуже часто таку приймають норму, як політично-правове рішення, політично-юридичне рішення. Коли у нас все-таки три гілки влади, да, там виконавча, законодавча і судова. І коли ми бачимо, що судова гілка влади не приймає очевидних фактів і закриває на це очі, там ще буде займатися суддями комісія Вища кваліфікаційна комісія суддів, вона, як здається, так називається.
Зараз точно не пам'ятаю. Тому що зараз журналісти проводять свої розслідування, і виявляється, що всі судді, які приймали рішення в апеляційному суді, вони всі були з міста Кривого Рогу. Зараз почали досліджувати їхні справи, які вони приймали. Головуючий там приймав деякі дуже такі гучні справи по Інгулецькому ГОКу. Тобто ця ниточка буде, цей клубочок буде потихеньку розмотуватися, розмотуватися, і істину, всі жителі Кривого Рога знають істину. Тому ми переходимо до все-таки в політичну, мабуть, площину. І в нас є все-таки парламентсько-президентська республіка, парламент – вищий законодавчий орган, він має право, повні повноваження прийняти рішення, відмінити вибори, назначити нові перевибори. Будуть чи це вибори тільки мера, або і повністю складу міськради чи райрад, я не можу цього сказати. Якщо брати з політичної точки зору, то правильно було б обрати і міську раду, і провести нові вибори мера. Тому що я думаю, що багато політичних сил, дивлячись на цю ситуацію, що у них роблять члени комісії від «Батьківщини», там, від Радикальної партії, від блока Петра Порошенка, там, і такі інші, потім депутати, які зневажають на своїх лідерів, на свої політичні сили і кажуть, що ми не будемо складати мандати, ми їх не знаємо і вони нам ніхто. Тому я думаю, що будуть зацікавлені провести вибори і в міську раду. Якщо будуть тільки вибори мера, ну, ми не проти. Тому що якщо зараз, наприклад, відмінити ці вибори на спецдільницях, де, ну, там факти такі, що вже на біле не можна казати чорне, це вже бачили і члени тимчасової слідчої комісії, і в суді, і журналісти, тобто там і ці зайві бюлетені, і формування комісій, і кількість хворих, яких положили, в два рази збільшили, і стопроцентне голосування, навіть тих, хто в реанімації, хто там при смерті лежить. Ну, тобто, ну, це, то цей перевага голосів, вона все рівно, не, мабуть, все-таки не дасть мені, я хоча б там, наприклад, виграю, тої легітимності в очах тієї частини виборців, які голосували за Вілкула. Вони також будуть себе вважати, що їх ображеними, що в них голоса вкрали, їхню перемогу вкрали, тому чесно було піти на перевибори повністю під контролем журналістів, спостерігачів, сформувати заново дільничні виборчі комісії, провести вибори і виявити, хто насправді переміг у місті Кривому Розі.
Угу. Ну, це додаткове фінансування, теж величезне фінансове навантаження. Чи варто воно тієї відновлення довіри, і чи воно буде відновлена, ця довіра? Це теж питання.
А яке фінансування? Тільки надрукувати бюлетені і все.
Ну, організувати.
Якщо, наприклад, платить членам комісії, так як робила це партія регіонів, але це воно все було неясно якого походження ці були кошти, Ні, то може для них це якесь і є навантаження. Для нас навантаження не було ніякого, тому що всі члени комісії і всі спостерігачі в нас працювали на волонтерських засадах. Не треба зараз викидати якісь кошти на рекламу. Уже Кривий Ріг прорекламувався не тільки на Кривий Ріг, а на всю Україну. Тому я не думаю, що це там якісь затрати.
Скажіть, будь ласка, от термін народовладдя, який так відновлений, так і з новим значенням зазвучав, його так багато і часто використовують і Соболєв, і от з великої літери пише Семенченко. Власне, що це таке? Що таке народовладдя?
Запросіть у Соболєва у студію і спитайте в його розумінні, що в його розумінні.
Ну, ви однопартійці. Ми спитаємо і в нього теж.
Це дуже просто. Ну, у нас, я ж вам сказав, що є же там різні гілки влади, але основна джерело влади по Конституції є народ. Якщо не судова, не законодавча, людям треба захист вільного вибору, право вільного вибору і право на справедливий суд. Якщо вони бачать, що нема в них права на вільний вибір і права на справедливий суд, люди беруть владу в свої руки, формують свої якісь органи, може бути, вони на якийсь час, до того моменту, поки ми перейдемо в правове поле. Тому що зараз правове поле, воно тільки так, умовне, воно повністю його розвалили.
Тобто народовладдя в Кривому Розі – це які органи? Ви не можете не відповісти на це питання. Вони ваші однопартійці, і ви разом з ними це народовладдя встановлюєте. Ви сказали про тимчасові органи.
Ну, це я не казав би, що там ми зараз формуємо якісь нелегітимні органи влади чи управління. Це більше, я так вважаю, що це більше таке філософське поняття. Люди будуть кожного дня, кожної неділі, кожної хвилини вимагати справедливості. І поки ця справедливість не встановиться, от для мене був такий показовий приклад, коли ми було у нас перше віче, а потім друге. І був такий дощ, і холодно, я думав, ну, мабуть, людей буде мало, прийде все-таки. А їх прийшло більше. І проводили опитування. А чого ви прийшли, чого вас ще більше? А кажуть, а ми бачимо, що суди програли, а ми вважаємо, що, ну, несправедливо, що наше право попране, що ми не бачимо справедливості в судах. І я думаю, що якщо не буде, не втрутиться чи президент, чи Верховна Рада, чи судова гілка влади, то ця хвиля буде тільки наростати. Я, пам'ятаєте, було, коли це як такий орган, який, може, так пульсуючий орган. От коли в 2014 році, да, було, Майдан стояв, стояв, а потім він там людей було менше, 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 і там залишилося там 12 студентів, і владі тоді захотілося встановити ялинку.
Йолку. Тоді це називалось йолка.
Ну, йолку, да.
Да.
От приблизно така була ситуація, коли вони встановлювали в ніч результати виборів. Оце тоді, коли це все побачили, тоді вони зламали. От вони нас тоді зламали просто. Коли вони встановлювали результати виборів п'ятого тура 5 днів, а депутатів 10 днів і оголошували там їх за 5 хвилин до 12-ї ночі в останній день, а тут все встановили за 3 години, люди ніколи не будуть це робити, коли їм нема чого боятися. Коли вони чесно перемогли, вони спокійно розбирають всі скарги, відхиляють, приймають, перераховують, встановлюють. Встановлюють результати виборів, нормально назначають сесію, публікують, що сесія буде там депутатів за 24 години, це урочисте засідання, всіх запрошують, а не в 12 і в 3 години ночі. А те, що вони робили, це робили тільки злодії. Так роблять злодії. Люди ж не сліпі, вони це бачать. І от тоді вони людей зламали. Спочатку вони зламали там мене, активістів, спостерігачів, членів наших комісій територіальних виборчих. Думають, що і це все проковтнуть. Та вже вони просто не знають, що суспільство змінилося.
Ну, дивіться, ви готувалися до роботи в якості або депутата, або міського голови, до роботи, власне, от такої буденної, щоденної. Вам довелося стати, ну, ледь не очільником революції такої місцевої, да, от за висловом вашого, опять же, однопартійця. Як ви почуваєтеся в цій ролі, наскільки це відповідає вашим внутрішнім прагненням і що попереду у вас, як ви бачите, як ви проживаєте кожен день цей свій?
Я готувався ставити мером, а я не готувався ставати вождем революції. І мені не подобається слово революція.
А як інакше це назвати? Те, що зараз відбувається в Кривому Розі?
Це не революція, це люди виходять на площу і вимагають справедливості. Вони зараз не змінюють ніякий ні державний устрій, ні законодавчий. Тобто нічого у нас ж не було б, да, була там цар, монархія, а ми зараз зробимо там республіку.
Ні, ну якщо ми порівнюємо з Революцією Гідності, там теж не вимагали змінити державний устрій.
Ні, там була у нас президентська республіка, а змінилась на парламентська президентська.
Вимоги такої не було на Майдані.
Ну, але в процесі так сталося.
Ну, можливо, в процесі станеться тих подій, які сьогодні відбуваються в Кривому Розі, може і у нас щось, якісь відбудуться такі адміністративні зміни. Тобто, як вам зараз живеться?
Я все-таки вважаю, що те, що відбувається в Кривому Розі, це більше не революція, це більше контрреволюція. Це контрреволюція, тому що люди, які повинні були, багато людей, які вбивали, які віддавали накази, які грабували країну, яка була корупція, вони зараз себе вільно почуваються і йдуть спокійно в владу. Це не революція, це контрреволюція. І я вважаю, що треба президенту задуматися, чому в Кривому Розі, ну, майже нам на сході країни таке відбувається, що Це може дуже погано закінчитися. На це дивиться вся Україна.
Чи правда, що якби, ну, цей негарний, але все-таки такий вислів «якби» немає в історії «якби», якби перед другим туром до Кривого Рогу приїхала велика досить група представників Самопомочі або соратників, то такої ситуації, яка зараз, її б не було.
Перевага б наша була, моя перевага була б десь процентів 5-10.
З чим це пов'язано було б?
Ми просто б захистили свій результат. Мене просто, я чесно вам скажу, я розмовляв з Андрієм Івановичем Садовим і з керівництвом партії, я сказав, я вибори виграю, але може в мене не хватити людських ресурсів захистити результат. Але в той час відбувалися вибори не тільки в Кривому Розі, в той час відбувалися вибори у Львові, у Миколаєві, у нас були другі тури в Білій Церкві, і в партії не настільки такий <clears throat> ресурс, але от фінансово ми принципово не хотіли йти, навіть якби в нас і були кошти, ми принципово не хотіли от залучати всіх за гроші, купувати, платити, перекупляти, тому що багато технічних партій, які делегують своїх кандидатів, багато партій, які делегують своїх членів через інші партії технічні, вони за ці місця платять. Тобто кожне місце в територіальній виборчій комісії там, чи в дільничній виборчій комісії, воно стоїть кошти через технічну партію. Ми на це принципово не йшли і не підемо ніколи. Тому, да, мабуть, ми захистили.
Хорошо. І останнє таке коротеньке бліцопитування, мої питання і дуже короткі ваші відповіді. Якої реакції від перших осіб держави ви очікуєте в нинішній ситуації? Чи повинен хтось відреагувати і як?
Я думаю, що повинен все-таки відреагувати парламент.
І як саме?
Коаліція. Я думаю, що раз вже вони прийняли постанову про створення тимчасової слідчої комісії, по результатам роботи цієї тимчасової слідчої комісії повинно було то прийняти рішення. Я сподіваюся, що воно буде про те, що будуть у Кривому Розі перевибори чи мера, чи і мера, і міської ради. Я не можу це коментувати.
Чи існує компромісний вихід із ситуації? Власне, питання писалися вчора, але сьогодні вже зрозуміло стало, що трошки все змінилося. Компромісний вихід із ситуації саме для Самопомочі і опозиційного блоку, для двох кандидатів, і який компроміс може бути?
Перевибори.
Які висновки роботи тимчасової спеціальної комісії допоможуть врегулювати ситуацію? І чи допоможуть?
Тимчасова слідча комісія, вона не дивиться на докази формально. Тобто є такі, знаєте, от коли приносиш доказ, а вони кажуть, цей доказ здобутий в незаконний спосіб. Тобто у вас не було там двох свідків, але явний, очевидний доказ. Тимчасова слідча комісія ж бачить всі факти. І вони політики, а не судді.
Їх там сильно в блуд не заведеш. Вони бачать, де біле і де чорне. І вони повинні прийняти для себе політичне рішення. Але якщо вони приймуть, всі ж розуміють, що підтримавши, бачачи ці факти фальсифікації явні і прийнявши сторону опозиційного блока, ну, мабуть, все-таки буде для них якісь наслідки політичні. Ну, я не хочу це коментувати, це їхнє право, їм приймати рішення.
Назвіть або одне або кілька криворізьких ЗМІ, які дають найбільш повну і об'єктивну інформацію про поточний конфлікт, і навпаки, ЗМІ, які займаються пропагандою.
У нас Рудана – це Геббельс ТВ, я це сказав чесно, і Червоний гірник. Причому в останні дні, уже після другого туру, вони вже, то раніше вони висвітлювали одну сторону, тільки зараз вони вже йдуть пропаганда і чорнуха, і заказуха. Ну, тобто вони вже перетворилися, перший канал російський, там і інші, просто проти нашої Рудани відпочивають. Треба їм вчитися в Рудани.
І об'єктивні ЗМІ.
Все-таки більше інтернет-ресурси. Я думаю, що 0564 об'єктивно, ну, і перший міський десь, ну, все-таки вони хоч трошки завжди дають дві сторони. Вони беруть коментар в однієї сторони і беруть коментар, ну, тобто самі нормальні, які є в журналістській практиці.
Яка роль громадськості в вирішенні цього конфлікту і кого з представників Криворізької громади ви вважаєте повноважним впливати на ситуацію? Може, конкретні імена якісь чиїсь?
Та ні, я так не можу сказати, що так якби конкретні імена, але ті громадські активісти, які завжди займали таку активну позицію і боролися з несправедливістю, вони зараз, і не, там, не дивлячись на якісь там партійні приналежності чи уподобання.
І останнє таке вже найостанніше питання. Ваша реакція і, власне, можливо, реакція вашої політичної сили на досить різкі і неоднозначні кроки на зразок там перевертання столу, обливання зеленкою, написання слів на стінах, ну, такі речі, які можуть бути кваліфіковані десь як хуліганство.
Коли така маса людей, 5 тисяч, да, там, чи 3 тисячі, чи 10 тисяч, завжди в суспільстві є різні настрої. Казати, оце правильно, це неправильно, отут не можна робити. Да, ми можемо сказати, краще б ти цього не робив. От тут трошки, може, ви перегнули. Це, я вважаю, що все-таки була така провокативні дії. Наприклад, там Парасюк описав стіну, кажу: Вова, ти якщо я хочу зробити послання для влади, для вашої. Кажу, добре, давай ми тоді тобі ватман на скотч приліпимо, щоб ти стінку не описував.
І ти напишеш, а вони потім знімуть. А те, що написав Єгор Соболєв, я б на місці нашої влади взяв би це під скло, і кожен день наші чиновники, які заходять в міськвиконком, заходять в цей ліфт, вони повинні його читати. Воно, може, некрасиво трошки написано, да, ну ми <laughs> вже хлопці написали більш красиво. А що стосується Зеленка, коли це знову ж прояв неповаги, зневаги до людей. Тобто це протест. Я не знаю, хто там що. Це я засуджую ці дії. Ну не можна, не одну людину не можна обливати, ображати, бити. Там. Я сам, буває, так от зірвуся, потім жалію, хочу вибачитися. Там вчора я в Довгинцівській виборчій комісії трошки, може, десь там не стримався, можу пробачення попросити перед тими людьми, яких я, може, там трохи десь образив. Але коли людина, голова територіальної виборчої комісії міської, краде печатку і ночі збирає в незаконний спосіб, це знову він просто плює тим людям просто в лице. Тільки не прямо плює, а опосередковано плює. А люди от проявляють таку от свою, я вважаю, що да, може десь неправильно, але а що треба ожидати? Тобто раз плюнули тобі, другий раз плюнули, от тобі зеленкою отримав.
Спасибі, Юрію. Нагадаю, це був Юрій Милобог, і ми будемо стежити за розвитком цієї ситуації. Залишайтесь із Експерт-КР.